Так, вирішила засняти вам відео, поки ще не стемнішало. Це зона садочка наша. Вирішила, що кожне молоде деревце буду отак от закривати обрізаними пляшками. І навколо отакий квіточку таку мощу для того, щоб менше навколо ріс бур'ян, а сама пляшка слугує захистом від бензокоси. Тому що маю проблему, все, що молоденьке, у мене під час покосу скашується. Щоб захистити молоді дерева, я отак от придумала. Буду косити навколо, а пляшечка буде захищати саме молоде дерево. Буду збирати всі пляшечки. Зараз у мене ніякі пляшки не викидаються. Все йде на користь. І от тут я вже частково отак понамостила пляшечки. Планую кожне деревце так захистити. Це, до речі, он горішки вже як розрослися цього року. Дуже підросли оці молоді дерева, це сливки. Бачите, як вони за зиму підросли, молодечки. Тут в мене багато-багато молодих дерев, їх навіть не видно, вони маленькі. Кожне буду захищати пляшечкою. До речі, що у мене тут, як поживається яблунька експериментальна, пепенка. Гілочку я встромила сюди, полила, ходила, постійно поливала цю гілочку. Мені дуже цікаво, жива вона чи ні, як ви думаєте. Брунічки схожі на живі. Боже, я тримаю кулачки, щоб вона залишилася жива. Дуже хочу я пепенку розмножити. Я ще буду окуліровкою займатися, але на цю гілочку у мене теж дуже велика надія.